Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з третього по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ваш розклад розпочинається з грошей. Або ви отримаєте зарплатню, або якісь подарунки. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як особистий, так і по роботі. Документ – це може бути як якийсь, наприклад, диплом або підвищення кваліфікації, так і звичайне письмо, в якому ви можете отримати якісь важливі для вас папери. Ось тут добра новина. Стрілочки догори. Ваші дії та події добре розвиваються, йдуть вперед. Ось тут троянда, це кохання. Цілком реально, що, зверніть увагу, добра новина, документ та кохання. Ось тут череп, квитанції, борги. Добра новина може бути за те, що у вас, наприклад, нема ніяких заборгованостей, і ви будете з того приводу дуже задоволені. Ось тут далека дорога, а також ялинка – це добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Ось так. Це також добра новина. А ми прямуємо вперед. Ось цю недостовірну інформацію не допускайте до використання. Обов'язково перевіряйте все, що для вас дійсно важливо.
А ми з вами прямуємо на другий розклад. Знак зодіака Стрілець з третього по тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Корона – це успіх по роботі, ваш особистий успіх. Дивимося, друзі, що ви віднайшли, які співпадіння. Швидкі дії та події, блискавка. Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Знову ж таки, ось тут папіри. Це можуть бути не просто якийсь лист, а також якісь документи. Ось тут вогнище – це ваша родина. А також, знову ж таки, змія, хитра підступна людина, зверніть увагу, щоб вам ніхто не нашкодив ніякими обставинами. Хитра підступна людина, ваша родина, документ. А ми прямуємо вперед на третій розклад.
Карта СОС. Будьте уважні та обережні за будь-яких обставин. Намагайтесь все контролювати, те, що стосується вашої безпеки. Вашої та вашої, наприклад, родини або близької людини. Покровительство вищих сил, корона, успіх по роботі, троянда – це кохання. Дуже гарний знак. Весна та кохання. Знову ж таки документ. Якісь ви будете або збирати документи, або отримувати, що дуже важливо для вас саме в цей період до тринадцятого квітня. Нагадую, друзі, що ретроградний Меркурій завершується сьомого квітня, а Венера п'ятнадцятого. І саме тому ще ваші важливі справи потребують дуже пильної уваги. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Знову ж таки, цей документ може стосуватися домашнього господарства, якесь оформлення, переоформлення. Зверніть увагу, ось цей череп може показувати квитанції, борги, документи і домашнє господарство. Можливо, ви будете купувати собі житло, і там будуть якісь проблеми, котрі ви маєте вирішити. Покровительство вищих сил, парасолька. Вона показує, що у всіх важливих справах вищі сили вам будуть допомагати. А ми з вами подивимось на колоді колесо року для знака Стрілець. Застереження, карта Дім та порада. П'ятірочка кубків. Чомусь, друзі, карти Таро вам показують, якщо ви, наприклад, купуєте нове житло, щоб ви потім не розчарувалися. По-перше, це треба робити, оформлювати після п'ятнадцятого квітня, а по-друге, щоб там не було ніяких підводних каменів, або якісь заборгованості великі, або ще щось.
Для того, щоб ви потім не розчарувалися. Все дуже чітко і дуже ясно. Ось так. Іноді, друзі, пасьянс показує такі ситуації, на які варто звертати увагу. Якщо вони не співпадають з вашим запитанням, то нічого страшного. Значить, якійсь людині важливіше почути відповідь на свої запитання. А я бажаю вам успіху, щоб всі звістки були тільки добрими і всі ваші проекти були тільки вдалими. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.